Що є, та є.
Великий.
Дивись, надо красиво, мовчить сидить, нічого не говорить, знаєш, це губами скатається. Це сидить, це дуже некрасиво.
Ну, Аля внизу, аля внизу.
Сергій Миколаївич, все?
Да.
Може,
Ви з нами?
Цей раз Володимир Іванович винуват.
міг би щось сказати.
Це я вже тут уже нервничаю.
Все? Можемо починати? <clears throat> Значить, 11 питання про ремонт доріг по вулицях села Малютянка. Значить, у зв'язку з необхідністю проведення ремонту доріг по вулицям села Малютянка, враховуючи пропозиції депутатів Малютянської сільської ради, позитивний висновок профільної депутатської комісії, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, сесія сільської ради вирішила, значить, погодити направлення звернення до інституту проект реконструкція, затвердити та погодити зведені кошторисні розрахунки доріг, надати дозвіл та доручити сільському голові, секретарю виконкому виконувати всі необхідні дії з питань погодження затвердження виготовленого проекту на об'єкт капітальний ремонт доріг. Контроль за виконанням рішенням покласти на постійну депутатську комісію з питань соціально-економічного розвитку території та плану бюджетної діяльності Ради. Значить, є така можливість подоробляти, ну, почти всі куски вулиць, які були недоасфальтовані за рахунок обласного бюджету. От. Вони приїжджають, роблять, дивляться всі вулиці,
Експертизу.
ну, роблять експертизу, потім дивляться, скільки їм коштів зможуть виділити, і на основі цих уже коштів вони нам скажуть, які вулиці вони будуть робити. О. Так що, <clears throat> да.
Який об'єм виходить, да?
Тобто вони вже після того, як зроблять експертизу, це.
Ну, так.
То це дороблюють по селі, а нові масиви
Нові масиви поки що ні.
Ну,
Це по селу подороблять хоча б куски.
і
Це те, що да.
Дело в тому,
хвостики ті, да?
Да.
що нові масиви — це нові масиви, це комунікації, це
І
Да.
газ, це світло, це телефони.
Да там будівництво, вони почнуть будувати,
Рій, перерій, да. Надо там, де устоялися дороги, де є основа хороша.
по-перше. По-друге, кошти.
Да.
Там уже, так це ж ремонт, а там капітальне будівництво.
Щас.
Це зовсім інші речі.
Капітальне будівництво, да.
Так що прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Це то.
Так.
Зробіть акцент, будь ласка, що спочатку потрібно не рубати дороги, як оце ви поробили з сільською радою, а потім через місяць їх ці ями забивати асфальтом.
Йдете в сільську раду і розкажете.
Так.
Люди місяць відбивають задні мости і так далі, потемки,
Так, про плату
Хорошо, все нормально.
шлях. Ну то уявіть собі.
Значить, про встановлення плати на землю на території Малютянської сільської ради. Так, Цацюк Леся Миколаївна.
доповідаю я. Земельне питання, це про плату за землю.
Дорога з'єднує два населені пункти.
Я вас не перебивайте, будь ласка. Так, значить, дивіться, у зв'язку з внесеннями змін та доповнення до Податкового кодексу України від 28.12, керуючись статтею 26, статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування, от, і согласно затвердженої нормативної грошової оцінки в 2013 році, пропоную затвердити наступні ставки. В цьому році буде у нас за одну сотку землі 5 гривень 06 копійок. Це по селу Малютянка, по селу Іванків 2,92. Тут прописано положення, ну, як завжди це робиться, тобто воно з року в рік повторяється, ну, тільки з учетом коефіцієнту індексації, яка там кожен рік, в зависимости від того, є інфляція, немає інфляції, там якийсь коефіцієнт додається. Тобто, в принципі, це таке типове рішення, так що,
Питання можна, Леся Миколаївна?
да, звичайно.
Перше питання, чи є різниця між землями, які є призначені для ОСГ і під будівництво, садівництво?
Звичайно, під ОСГ те, що призначення, там набагато менше, виходить, податок.
А який там коефіцієнт? Скільки там виходить?
Там получается 27 копійок всього, а там 5 гривень.
Ага.
Ну, то есть різниця така, потому що, понятне дело, що для ведення ОСГ там буває площадя дуже великі, це воно все.
Зрозуміло. І друге питання. Чому різниця така для малютинців 5 гривень, а для села Іванків 2,97?
Це розроблялося, проєкт розроблявся нормативної грошової оцінки, там, виходить, воно від доступності, там, ну, багато всяких формул, і це не я її робила, це роблять наукові, да, інститути, вони знають всі нормативи, ДБН і все остальне, як воно вираховується, все таке інше.
А, тобто це прийнято було.
Тобто це не я його вважаю, а я тільки можу сказати, який був коефіцієнт і наскільки воно може збільшитись на наступний рік. А цифри мені дають вже, виходить, в інституті.
А ще таке питання. Дуже багато змінюють цільове призначення. От сьогодні він СГ, а завтра він вже не СГ.
Одна сільська рада
А ціна міняється?
Ну, то сільська рада, звичайно,
Цільова сільська рада потім виставляє
на території
сільська рада передає цю інформацію податковій, податкова вже нарахування робить як на будівництво, якщо це
цільову ціну.
ціну.
було ОСГ.
Так. Так, затвердити положення.
Так, тут просто, ну.
У зв'язку з внесеними змінами та доповненнями до Податкового кодексу України від 28.12.14 року <clears throat> Номер 71-8, керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, згідно затвердженої нормативної грошової оцінки земель сільських населених пунктів Малютянка та Іванків від 30.05.13 року сесія сільської ради вирішила затвердити положення про встановлення плати на землю на території Малютянської сільської ради, встановити ставки земельного податку та оренду плати по Малютянській сільській раді та селі Іванків.
Чим ближче до столиці, тим дорожче.
Виконавчому комітету Малютянської сільської ради забезпечити направлення копій цього рішення до ДПІ. О.
Ну,
Так, до ДПІ.
ТДП.
Прошу голосувати, хто за.
Можна питання?
Ми проголосували чи?
Ну, задавай, тоді будемо голосувати.
Ну, да.
А що це таке відмінне від земельної ділянки?
Ну, це інше буде питання, це не касається земельного податку взагалі, так що воно не має ніякого відношення до земельного податку.
Це інше питання.
Це буде доповідати Людмила Юрівна. Вона розкаже все докладно.
Це
А, це ще.
Це не касається землі, це не
вже взагалі наступне питання.
Це наступне?
земельне питання. Да.
Прошу голосувати, хто за. Так, одноголосно рішення прийнято.
Або вікно закрити, або двері.
Що?
Або вікно, або двері.
Це треба... Саша, закрий.
Може, окно закрити, бо сквозняк дійсно там.
Оля, прикрий, будь ласка.
Номер 13. О, це просто.
Так. Про податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Андрійченко Людмила Юріївна доповідає.
Так, відповідно податкового кодексу з 2015 року наші громадяни повинні ще сплачувати податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Тобто земельна ділянка – це одна, а нерухоме майно це інше. Там прописані норми, і от нам законодавство дає можливість прийняти в цьому році, наприклад, житлова забудова, там від 1 до 3%. В тому році було від 1 до 2, в цьому році внесли зміни від 1 до 3. Так, це на житлові споруди. Є ще не житлові споруди, так? От, і нам потрібно кожен рік приймати цей податок, і от пропонуємо до податку, до рішення ще пропонуємо положення. В цьому положенні прописані всі нюанси, що оподатковується, що не оподатковується. Сергій Миколаївич, не смішіть мене. Я вам коротенько зачитаю, що є об'єктами оподаткування. Визначення платників податку в разі перебування об'єктів житлової нерухомості у спільній частковій та спільній сумісній власності кількох осіб.
Так, і власників, які є об'єктами житлової нерухомості. Так? Об'єкти, які не оподатковуються. Це об'єкти житлової нерухомості, які перебувають у власності держави або територіальних громад. Об'єкти житлової нерухомості, <clears throat> які розташовані в зоні відчуження, відселення, визначених законом. Будівлі дитячих будинків сімейного типу. Садові та дачні будиночки, але не більше одного такого об'єкту на платника податку. Об'єкти житлової нерухомості, в тому числі її частки, якщо вони <clears throat> належать фізичним особам, які відповідно до закону мають статус багатодітних, прийомних та малозабезпечених сімей, опікунів, піклувальників, дітей, але не більше одного такого об'єкту на сім'ю. Гуртожитки, так, об'єкти житлової нерухомості, які належать дітям-сиротам, позбавлених батьківського піклування, визначених відповідно до закону дітей-інвалідів, які виховуються одинокими матерями. От. <clears throat> Також ми можемо з вами встановити, ну, це закон встановлює пільги на сплату податку. Для квартир на 60 квадратних метрів, для житлового будинку 120 квадратних метрів. Для різних типів житлової нерухомості, це мається на увазі разом 180 квадратних метрів, тобто враховується і квартира, і житловий будинок. Таке зменшення надається один раз на кожен звітний рік податковий. Тобто ми кожен рік, наприклад, на наступний рік ми можемо змінити його, збільшити квадратуру або, ну, зменшити не можемо, збільшити можемо. Малютянська сільська рада може встановлювати пільги на податки, що сплачуються на території сільської ради. Так, на об'єкти житлової або нежитлової нерухомості. Пільги з податку, що сплачуються на території сільської ради, для фізичних осіб не надаються об'єктам, якщо площа такого об'єкта перевищує п'ятикратний розмір неоподаткованої площі. Об'єкти оподаткування, що використовують їх для одержання доходів, тобто здають в оренду, в лізинг, в позичку. Пільги з податку, що сплачуються на території сільської ради нежитлової нерухомості, встановлюються в залежності від майна, яке є об'єктом оподаткування. <clears throat> Тобто ми вирішуємо звільнити багатодітні родини, малозабезпечені родини, учасники антитерористичної операції, учасники бойових дій.
От. Тепер ставки податку. Пропонується в проєкті для фізичних осіб прийняти 1% мінімальної заробітної плати, яка є на даний момент. Так, це коли, получається, квадратура перевищує 120 квадратних метрів, за різницю людина платить вже 1% від. Так. За квартири, ну, квартир нема, але ми так приймаємо 60 і в загальному 180.
1% з метра чи
1% від...
Лишнього.
Лишнього метра.
лишнього більше 120
Да, правильно.
Метр, метр,
з метра.
Да.
З метра.
метр, метр.
Тобто мінімально.
Так. Для фізичних осіб приймаємо, так, для фізичних осіб на нежитлову нерухомість. Нежитлова нерухомість – це, ну, скажімо так, ангари, сараї от такого, ну, великого плану.
Гаражі.
Але при цьому ми з вами маємо право прийняти рішення, що до цієї бази не включаються господарські будівлі. Ну, не хотілося б нам зараз наших громадян, щоб вони платили за туалети, за сараї, за все, ну, такі маленькі будівлі, але платили. От, тобто, і ми <clears throat> з вами можемо прийняти таке рішення. Допоміжні нежитлові приміщення, до яких належать сараї, хліви, гаражі, літні кухні, майстерні, вбиральні, погреби, навіси, котельні, бойлерні, трансформаторні підстанції. Тобто, якщо, ну, є якісь там магазини чи такого плану, це мається на увазі не житлова нерухомість, то людина платить. Якщо те, що він користується, то ми звільняємо їх. Так, для юридичних осіб пропонується встановити 1,5% розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного року, тобто на цей рік. Так? За квадратний метр, що перевищує площу у квартири 60 квадратних метрів і житлового будинку 120 квадратних метрів. В загальній площі 180 метрів. Для юридичних осіб 1% мінімальної заробітної плати встановлений за законом на нежитлову нерухомість. Тобто юридичні особи, які користуються любою нерухомістю нежитловою, платять 1%. Так що я <clears throat> пропоную прийняти це рішення.
Питання.
Будь ласка.
Людмила Володимирівна, це такі питання, які дуже тяжко сприймаються на слух от тут в нашій сесійній залі. Скажіть, а чому не можна цей проект виставити, як положено, за 10 днів і ознайомитись з ним?
Армен Григорович, я вважаю, що це питання, ну, не до самого рішення.
У вас є по рішенню питання? Запитуйте, будь ласка.
Ми зараз будемо за нього голосувати.
Ну, так запитуйте, я вам надам відповідь.
У мене по рішенню є питання. Хто цим буде займатися, я маю в виду нарахуванням зверх норми?
Будь ласка. Тетяна Івановна, ми передаємо рішення в податкову інспекцію. Податкова інспекція, чесно кажучи, дивіться, ми в тому році, ну, хто депутати знають, ми теж приймали таке рішення, передавали у податкову інспекцію, але там якось воно було, закон прийнято, що вводиться із плата за 15 рік, вводиться із 16 року. Ну, на даний момент вони якось ще не розробили процедуру.
А тоді вони будуть пересилати вже сюди, і сільська рада буде брати.
Так як земельний податок, да, так як земельний податок. Земельний податок також нараховує податкова, вони надають повідомлення, незалежно від того, що ми даємо їм ставки свої, а вони вже потім по кожній людині прораховують.
Це по паспорту БТІ.
Да, скоріше, да.
Якщо в паспорті в мене 80, а там 800.
Да. Ну так, поки так. Інакше ніхто не зробить, бо ну, нема можливості.
І ще таке питання, я, може, прослухала, для фізичних і для пенсіонерів одна ціна?
Ну, для пенсіонерів нема.
Ну, нема знижки для пенсіонерів.
А ви побачили, що там громадян нема.
Фізичних і юридичних.
Фізичні особи – це інше.
Шановні.
Ви ж людей здаєте, ви ж людей, ви саме сук рубите, на якому сидите.
Прошу голосувати.
Розберіться, шановні.
Давайте житловими розберемося. Якщо можна, ще оцей пункт зачитаємо. Що буде оподатковуватися не в житловому фонді?
Буде чи не буде?
Що не буде оподатковуватися?
Все.
От я прослухав.
Все буде буде оподатковуватись, кроме присадибних будівель. Ще раз зачитати сараї, гаражі, котельні, хліви.
Теплиці.
А давайте, можна?
Не будуть? Бо у нас Малютянка
А теплиці, а у вас теплиці є у паспорті?
Є.
Є.
А як же? У кожного є, в кого є проект.
Не газ же проект ніхто ж не зробить, не проведуть, нема
Там, де газ, там, де газ був, там є проект, де газу немає.
Мене цікавить оце, тому що наше село, ви знаєте, що це село, це половина людей, які займаються квітами. І ви знаєте, що буде, якщо до них прийдуть і обложать їхні теплиці налогом. Так що треба на це питання не обложується. Чи обложується?
У мене є пропозиція.
Площі великі. Цвітоводів, квітоводів по селі дуже багато.
У мене є пропозиція.
Ну, в тому році ми взагалі це якось не... Там воно по-іншому було.
Дайте слово.
Питання, обложується чи не обложується?
Тимчасові споруди.
Не обложується.
Не обложується.
Сказали ж, гаражі і не житлові приміщення не обложуються. Обложується тільки житлове, правильно я поняла?
Люди добрі, теплиці – це тимчасові споруди, це не будівлі.
Шановні, будь ласка, не заважайте.
Ні, ну що я вам пояснюю, підказую вам.
Вибачте, Теплиці – це не тимчасові споруди.
Тимчасові.
Якщо ви поїдете на, якщо ви юрист і ви такі дуже просвітлені, то поїдьте на Камелію і подивіться, на чому зроблена ця теплиця. Це по голландській технології, на фундаментному основі, от, на яку виготовлений проєкт, і ця будівля не є тимчасовою.
А вона що, введена в експлуатацію?
А як же?
Ну, тоді вносимо.
Ну так а як? А які когось парнички, а когось капітальні. На фундаменті, з пінопластом.
Будеш ламати.
І площі це не такі, як житлові будинки, а це десятки разів більше.
Сергій Миколаївич, Дивіться, я
А село наше займається і овочами, і розсадою, і квітами, різними причому.
Я пропоную це питання, яке виявилось трошки складним для розгляду прямо на сесії, залишити на наступну і оприлюднити цю бумажку.
Справа в тому, що це рішення нам уже треба на вчора віддавати в податкову.
Треба було раніше його оприлюднити і обсудити.
Треба було, Армен Григорович.
А що поміняється?
Так ви ж вирішуєте, ви ж влада в селі. Винесіть рішення.
Будь ласка, не заважайте.
Ну, давайте будемо робити, що
Так.
Так, дивіться, я пропоную зараз прийняти в даній редакції, ще раз ну, вивчити це питання. Ну, так гарно.
Люда,
І на наступну сесію внести зміни. Ми маємо право вносити зміни в рішення.
Давайте так, давайте вивчимо,
Ми маємо.
Так, хорошо.
тому що це, ну, ви розумієте, що це.
Да, розуміємо.
Значить, давайте будемо голосувати за прийняття за основу, а потім внесемо.
Да, давайте так.
Хто за?
Якщо що, потім можна було поміняти.
Хто проти? Хто утримався? Два утрималися. <clears throat> Скільки нас було? 13?
14. Всі ж.
Да.
12.